Працівники комунального підприємства «СпецЕко» продовжують озеленювати горішні плавні. Від грудня 2023 року триває висаджування вічнозелених хвойних дерев на території паркового озера. Це сосни від 4-річного до 6-річного віку, які комунальники викопують з прилеглих до міста територій зеленої зони. Таким чином фахівці проріджують ліси і створюють нові ділянки зелених насаджень. Висаджування сосен відбувається у кілька етапів. Аби дерево прижилося і вкорінилося, варто дотримуватись певного температурного режиму, зазначає Юлія Гаврилюк, начальниця дільниці озеленення і благоустрою комунального підприємства «СпецЕко». Сосни висаджують тоді, коли вони є найменш активними, тобто їх викопують і готують лунки для висаджування за плюсової температури, а саджають, коли температура повітря досягає мінусових показників. Вічнозелені красуні, які стануть окрасою паркового озера, пересаджують не з відкритою кореневою системою, а із грудкою землі з цієї території, де попередньо росла деревина. На початку грудня під час перших морозів фахівці дільниці озеленення і благоустрою висадили 34 сосни. Напередодні Нового року паркова зона поповнилася ще кількома десятками молодих вічнозелених насаджень. Цьогоріч роботу буде продовжено, адже усього на території паркового озера планується висадити 100 молодих сосен.